Каркас після фарбування. Заклеюю опори, щоб лишнє не забруднити. Продуваю каркас від пилу та стружки, фарба ляже рівніше. Тепер одягаю рукавички і беру розчинник, треба обезжирити поверхню. Протираю каркас, знімаю весь бруд і залишки пилу. Включаю світло, тепер видно всі дрібні деталі. Далі йде ґрунт, відкриваю банку, розводжу і заливаю в пістолет. Трошки пролив, але нічого, тут можна. Ґрунтую спершу листи для кріплень, потім основну трубу каркасу, далі важкодоступні місця. Тепер час для білої емалі. Відкриваю банку, готую фарбу. Наношу емаль рівними шарами по всьому каркасу. Зблизька видно якість покриття, фарба лягла рівно. Робота йде як треба. Фарбую іншу сторону каркасу, рівномірно заливаю поверхню. А ось фінальний результат під світлом. Подивіться, як чітко і рівно залито фарбою.